Сполучені Штати хочуть дуже швидко розпочати втілення угоди з Україною про надра, щоб повернути гроші американським платникам податків. Про це заявив радник президента Трампа з питань внутрішньої безпеки Стівен Міллер. Своєю чергою держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо назвав підписання угоди про корисні копалини значним кроком до завершення війни. Адже, за його словами, це важливо для співпраці та процвітання обох країн. Перша віце-прем'єрка та міністерка економіки України Юлія Свириденко, яка підписувала документ, зазначила, що американсько-український інвестиційний фонд відбудови, який створюється у межах угоди про співпрацю в галузі критично важливих копалин, може запрацювати вже за кілька місяців після її ратифікації у Верховній Раді. Тим часом речниця Держдепартаменту США Теммі Брюс заявила, що Вашингтон готовий запроваджувати нові санкції проти Москви та не скасовує чинних обмежень.
Happy 101st day.
Вона також запевнила, що Дональд Трамп уже казав про готовність запровадити вторинні санкції, якщо Росія не схоче домовлятися про завершення війни в Україні.
That this is not just a financial this is a bonding between two countries that will make a difference for a nation.
Russian reaction, as you know.
Secretary has been clear that we are watching Putin's actions, right?
Держсекретар дав чітко зрозуміти, що ми стежимо за діями Путіна, не за його словами.
Not his words. And in the process, he's refined a very specific timeline.
Раніше це були тижні, тепер дні. Угода про надра скріплює економічне партнерство між Сполученими Штатами та Україною.
Weeks ago, it was weeks. A few days ago, it was days, that this would be a pivotal week.
Вона про те, як Україна відновлюватиметься після цієї катастрофи.
And look at that, it has been.
Це приголомшлива угода.
What we do know from this deal and what the president has said and what has been made clear now in this arrangement is that it cements a partnership, an economic partnership between the United States and Ukraine.
Фонд інвестицій США в реконструкцію України включає набагато більше, ніж просто критично важливі мінерали. Це не просто фінансова угода, це зв'язок між двома країнами, який матиме значення для інших.
And it is something that also speaks to the nature of how Ukraine will rebuild after this catastrophe.
Звичайно, в ситуації, коли в Україні є такий друг, як Сполучені Штати, решта світу рахуватиметься з тим, що ми ведемо бізнес з Україною і у цій країні.
It is a terrific deal. I think that it is, and again, it's the
Росія не виграє війну проти України та мусить це усвідомити, заявив спецпредставник президента Сполучених Штатів Кіт Келлог. За останні півтора року російські війська не досягли жодних суттєвих результатів, зате втратили сотні тисяч солдатів, наголошує Келлог. А просування на фронті мізерне, лише метри. Українці ж воюють на своїй землі та героїчно її захищають, ба більше перебувають у хорошому становищі, вважає спецпредставник Сполучених Штатів. Європейські партнери активізуються і формують сили підтримки України, зокрема на чолі з Британією та Францією. Готові посилити за потреби підтримку Києва і Сполучені Штати, каже Келлог. Водночас американський посадовець укотре наголосив, завершити війну можливо лише за столом переговорів. Український парламент ратифікує угоду про корисні копалини зі Сполученими Штатами упродовж наступних кількох тижнів. Законопроект уже внесений до Верховної Ради. А сам фонд може запрацювати за кілька місяців після ратифікації угоди. Згідно з підписаним у Вашингтоні документом, Україна та Сполучені Штати створюють спільний фонд відбудови, який наповнюватимуть 50 на 50 і керуватимуть ним на рівних умовах. Україна спрямовуватиме у фонд 50% доходів від виданих нових ліцензій і ренти на видобуток копалин. А Сполучені Штати можуть наповнювати свою половину або грішми, або військовою допомогою Україні.
Документ стосується 57 видів корисних копалин, серед них алюміній, берилій, кобальт, мідь, графіт, літій, титан, а ще нафта та природний газ. Перелік можуть розширити за згодою сторін. Усі надра надалі належать виключно Україні та українському народові, як це закріплено у Конституції. Гроші з фонду інвестуватимуть у видобуток копалин, а також у супутню інфраструктуру чи переробку виключно на території України. Немає в угоді гарантій безпеки, на яких так наполягала українська сторона, але, як зазначено у заяві Білого дому, економічна безпека – це і національна безпека. Дональд Трамп прив'язав Сполучені Штати до України, але не гарантіями, а мінералами, пише Нью-Йорк Таймс. Видання наголошує, через підписання між Києвом та Вашингтоном угоди Сполучені Штати тепер мають прямий економічний інтерес у стабільності України. Але документ не містить безпекових гарантій. Саме їх домагався Київ на тлі можливих нових атак Росії. Він рамковий, пишуть журналісти. Фонд зареєструють у Сполучених Штатах в Делавері. Керівництво паритетне по троє представників від кожної сторони. Але механізм розподілу прибутків, умови реалізації та подальші кроки ще не визначені. Це не стратегічна угода, а бізнесова, пише видання. І додає, тепер, коли Сполучені Штати фінансово вписались у відновлення України, Трамп змушений буде лишатись у грі. Аналітики називають це його бізнес-мисленням у